Демонструю. Мережева, мережева напруга. УЗО ввімкнуто. От, все точно так же, як і було. Тобто фаза там, де вона повинна бути. Фаза нема там, де її нема. Все добре. Є. Є. Нема. Є. Нема. Тут дивимося, фаза є. Тут, де повинна бути, і повна фаза там, де її бути не повинно взагалі. Цікаво. Дивимось, який, яка різниця потенціалів між землею. Це земля. У мене заземлення своє. І контактами цієї красоти. Між нулем входящим і землею. сім вольт допустиме. нуль сім, нуль сім вольта допустиме. Тобто, ще раз показую. Ну, полтора. Ну, два. Ну, окей. Полтора, два. Таке. Ну, небагато. Тобто, це нуль. Це фаза. Тобто тут мережеве. Так, тепер демонструю різницю потенціалів між землею та виходом. Тут де фаза. Чудово, фаза є. Там, де нуль. Чудово. Фаза. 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 Прибори не працюють. Лампочка оця не горить, котру я зробив як споживач. Але все. Фаза. Фаза. На вході фаза. нуль. Це все різниця між землею. Настоящою землею. От такий от у нас пішов Хагер. Через іншою викруткою показую. Нічого нема. Нуль. Фаза. О, і так гарніше видно. Фаза. Там, де повинна бути. І фаза там, де її бути не повинна. Дякую за увагу.